Всім доброго дня, друзі! З вами Богдан, ви на каналі InterCars, і це канал про автомобілі. У нас сьогодні в наявності Renault Grand Scenic семимісний в комплектації BOSE. Машина дві тисячі тринадцятого року виробництва, перша реєстрація дві тисячі чотирнадцятий рік. Двигун один і п'ять дизель, сто десять кінських сил. Пробіг сто дев'яносто чотири тисячі кілометрів, оригінальний та підтверджений. Коробка передач механіка шестиступенева. Машина до нас приїхала з Нідерландів два тижні тому. Машина вже розмитнена та сертифікована. Виписуємо договір купівлі-продажу, і ви стаєте першим власником в Україні. Колір ось такий надзвичайно яскравий та красивий. У нас колір називається MAJORELLE Blue. Це їхній фірмовий колір. Машина в нас вся в рідній фарбі, без єдиного підфарбування. Резина літня YOKOHAMA двадцять третього року. Що передня, що задня. Диски BOSE, лінзована оптика, передні та задні партроніки, камера заднього виду, протитуманні фари, лед ді ха о. У нас, подивіться, в якому стані передня частина. Просто в ідеальному. Немає ні царапин, ні сколів, нічого такого. Тут реально стан лакофарбового покриття просто ідеальний. У нас тут також нічого немає, ні царапин, ні вмятин, корозії, тому подібного. Реально тут стан кузова ідеальний. Я повторюсь, реально кузов ідеальний. Хто шукає такий кузов, тому зверніть увагу. Тут немає ні царапин, ні вмятин. Бачите, який колір? На сонці один, а в тіньку інший. У нас релінги присутні, заводське тонування. Подивіться, в якому стані машина. Таких машин ви вже не зустрінете. І не скоро такі вже машини будуть в наявності. Все рівно, як-ніяк, машини в Європі закінчуються. Переходимо до салону. У нас складання дзеркал, підігрів дзеркал, регулювання дзеркал, безключовий доступ, безключовий запуск. У нас комбінований салон, вся електрика, складання дзеркал, регулювання. У нас тут Black Piano, в такому стані сидіння, все в оригіналі.
В такому стані у нас кермо, не фарбувалось, не перешивалось. У нас акустика BOSE, двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, ліміт-контроль, електростоянкове гальмо, датчики світла, датчики доща. Ще у нас є система Visio System, це у нас автоматичне ближнє дальнє та рух в смузі. В такому стані автомобіль. Дивіться, в якому стані. У нас ось тут шторки, вони складаються. Подивіться, в якому стані карта. Просто в ідеальному. У нас тут салончик в ідеальному стані. Карманчики. Воно ось так робиться. У нас сидіння регулюються, всі три сидіння. І те так само. У нас сидіння складаються. І ось це сидіння ще ось так робиться. Ну, всі три. Ось так вони складаються ще. Ось, бачите? Ну, переднє трошки вперед підсунуте, і воно ще ось так складається. У нас присутня шторка в багажнику. У нас ось ці сидіння розкладаються і стає сім місць. У нас домкрат ключ, гачок. І там знизу у нас ще є запасне колесо, воно нове. У нас так камера заднього виду. Ось так машина виглядає. Тут у нас так само шторочка. В ідеальному стані пластик. Тут ось так воно все виглядає. Тут у нас такий салончик. Пластик в гарному стані. Я б сказав, в ідеальному. У нас ось це так регулюється. І ось це регулюється. У нас є сервісна книжка, оригінальна. В дев'ятнадцятому році було сто двадцять тисяч кілометрів. Тут он поміняний, пише помпа, ремінь. Ще на тисяч сорок ременя ГРМ вистачить.
Бачите, від машини відійшов, машина сама закрилася. Так, я вам тепер покажу лакофарбове покриття, що машина дійсно в заводському окрасі. сто сорок дев'ять, сто сорок сім, сто тридцять сім, сто сорок дев'ять. У нас два передніх крила пластикові, бампер пластиковий і задній бампер пластиковий. сто п'ятдесят, сто п'ятдесят три, сто п'ятдесят, сто сорок, сто тридцять сім, сто п'ятдесят чотири, сто шістнадцять, сто двадцять сім, сто тридцять шість, сто шістдесят сім, сто тридцять, сто п'ятнадцять, сто двадцять три, сто тридцять вісім, сто дев'ять, сто сорок сім, сто дванадцять, сто п'ятдесят шість, сто п'ятдесят, сто п'ятнадцять, дев'яносто, дев'яносто два і чотири, дев'яносто дев'ять, дев'яносто два і нуль, сто два, сто тридцять п'ять, сто шістдесят, сто п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят три, сто п'ятдесят чотири, сто сорок вісім. У нас лобове скло замінено у вісімнадцятому році на оригінал. І тут все решта скло тринадцятого року. Так, я вам зараз ще підключу лаунч і покажу пробіг та всі параметри по двигуну. Але просто подивіться, який красень. Так, подивіться, як у нас тут виглядає кермо, в якому стані. Я вже для вас зроблю комп'ютерну діагностику. Ось. Дивіться, ніяких помилок немає. Так, в нас турбіна дує відмінно. Параметри по форсункам все біля одиниці. Маса сажі після регенерації чотири грами. Пробіг сто дев'яносто чотири тисячі кілометрів.
Так, і в нас пробіг в А Б С також сто дев'яносто три тисячі кілометрів та дев'ятсот вісімдесят кілометрів. Тут, бачите, тут, тут сто дев'яносто три, а на спідометрі сто дев'яносто чотири. Тобто пробіг ніхто не крутив. Пробіг розходиться трішки, так і має бути. Так, і тут в нас пробіг також сходиться. Тому ось такі то справи, такий автомобіль. Машинка знаходиться в місті Рівне. Ціна та контакти будуть в описі. Всім гарного дня, ставте лайки та підписуйтесь.